Отже, шановні колеги, дякую, що долучилися до цієї трансляції. Вас вітає Хеппі-центр для освітян «Я і моя школа». І сьогодні з вами Юлія Гарюнова. Рада бути частинкою цього освітянського центру «Я і моя школа». Я кандидат філологічних наук, автор низки посібників до зовнішнього незалежного оцінювання. І сьогодні маємо дуже приємну нагоду обговорити текст українського радіодиктанту національної єдності. Цього року диктант став 20-м, ювілейним, і учасники цього флешмобу, як його вже називають, і освітянська спільнота дуже активно відреагували на текст диктанту після того, як його оприлюднили. Тож ми долучаємося так само до обговорення і хочемо з'ясувати деякі, можливо, питання, так, які виникли у зв'язку із самим текстом, можливо, із процедурою проведення. Ну і взагалі поговоримо про те, на які ж думки нас наштовхнуло саме проведення цього диктанту, саме написання його. Отже, спочатку поговоримо про радіодиктант в цифрах. Ми пам'ятаємо, що цей текст радіодиктанту пишуть у День української писемності та мови 9 листопада щороку. І вже давно, насправді, цю подію визнали найбільшим флешмобом осені. Це, насправді, дуже приємно, тож будемо сподіватися, що цей флешмоб буде охоплювати все більше і більше учасників кожного року. У день проведення акції запит «Радіодиктант» став найпопулярнішим Google-запитом серед української інтернет-аудиторії, що насправді є дуже великим досягненням, і ми з цього щиро радіємо. Письменник Іван Малкович став автором ювілейного 20-го диктанту, а читала сам диктант акторка театру і кіно Римма Зюбіна. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо мати з вами дуже конструктивну розмову за текстом диктанту. Отже, попередньо обговоримо, які позначки зараз ви будете бачити в тексті диктанту, що саме ми будемо обговорювати. Отже, як ми бачимо, будуть позначки жовто-блакитні, це коментарі до написання певних елементів. Далі слова, правопис яких спровокував питання. І окремим кольором позначаємо фрагменти, на які ми хотіли б звернути свою увагу. Тож зараз за цими всіма питаннями і матимемо з вами розмову. Отже, диктант мав назву «Виклики книжкової ери».
І спробуємо розібрати, що в кожному реченні могло стати питанням для тих, хто писав сам диктант. Отже, наприкінці минулого тисячоліття читачі стурбовано запитували, невже електронні носії витіснять традиційну книжку? Маємо тут пунктограму лапки при прямій мові. Сподіваюся, це питанням не стало, але окремо, звичайно, підкреслюємо і цей момент. Наступне речення. Але коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера і її серія романів розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами, це питання втратило свою гостроту. Окремо, звичайно, звертаємо увагу на правопис власних назв іншомовного походження Джоан Ролінг і Гаррі Поттер. За актуальними нормами українського правопису дотримано написання літер так само у прізвище Ролінг ми маємо так літеру Г, так і Г, так і звук Г, і Гаррі Поттер із подовженнями відповідно відтворюємо ці власні назви за чинними нормами правопису. До речі, прізвище Ролінг саме в такому написанні допоможе нам сьогодні з'ясувати саме використання такої літери в словах іншомовного походження і протиставити власні назви загальним. Це я трохи забігаю наперед, матимемо відповідно і таку розмову. Так само в цьому реченні ми маємо пунктограму. Зверніть увагу, окремо жовтим позначено розділові знаки в реченнях із кількома підрядними частинами. Справді, ми маємо дві залежні підрядні частини, тобто, коли Джоан Ролінг написала Гаррі Поттера, друге речення, її серія романів розійшлася 100-мільйонними паперовими накладами. Ці дві підрядні частини об'єднані сполучником «і», як ми бачимо, тож кома між цими частинами потрібна не була, звернемо увагу на цю пунктограму. І так само позначено у нас слова 100-мільйонним, так, звертаємо увагу, пишеться відповідно разом, так, це слово. Далі маємо з вами наступне речення. Сьогодні більш-менш зрозуміло, що електронні носії, принаймні поки що, не створюють кардинальної загрози паперовим книжкам. Звернули увагу на написання прислівника більш-менш, маємо відповідно дефіс. А так само хочемо звернути увагу на такий момент в реченні «не створюють кардинальної загрози». Зверніть, будь ласка, увагу, що йдеться про вживання іменників у родовому відмінку після дієслова, перед яким вжито частку «не». Отже, звернули увагу, наприклад, якщо б ми з вами мали словосполучення «створюють загрозу», ми б з вами мали знахідний відмінок, а не створюють загрози відмінок маємо родовий. Тож, зверніть, будь ласка, увагу, дотримано норм і правило для тих, хто зараз разом з нами розбирає диктант, позначено іменник в родовому відмінку після дієслова з часткою «не». Наступне речення. Проте з'явилися вони не випадково. Були питання щодо написання не випадково із часткою «не», так ми маємо прислівник. Зверніть увагу, коли ми маємо відверте заперечення, тож, відповідно, пишемо частку «не» окремо. Так? Саме от в цьому випадку діє це правило, тож можемо рухатись далі, ніби питання не проблемне. А от в наступному реченні, як ви бачите, позначки інших кольорів і будуть певні питання. Звичайно, це було спровоковано якраз деякими коментарями і учасників флешмобу, і представників освіти. Отже, гадаю, це Бог так готує нас до далеких мандрівок. Написання слова «Бог», так, ми маємо написання з великої літери. Зверніть, будь ласка, увагу, що за актуальними нормами українського правопису «Бог» ми будемо писати з маленької літери, якщо йдеться про вигуки. Так, тобто це будуть саме вигукові конструкції, тут насправді не йдеться про вигук, тож можемо з великої літери так само і писати це слово. А от в наступному реченні маємо: це він підсунув нам гаджети, щоб ми змогли колись забрати з собою на інші планети свої улюблені книжки, музику, фотографії, картини, бо як інакше вдалося б це зробити. Маємо вживання займенника «він», і були певні питання щодо того, чи варто було б «він» написати з великої літери. Як ми розуміємо, саме в межах цього тексту це не було принциповим питанням, тобто могли собі дозволити слово «він» написати з великої літери як замінник слова «Бог», так, але насправді в оригінальному тексті маємо маленьку літеру. Тож, я думаю, що це питання не ставало принциповим для перевірки рівня грамотності. А от два моменти в цьому реченні, які все ж таки потребують окремої розмови, це написання іменника іншомовного походження загальної назви «гаджети». Справді, як уже, мабуть, ви бачили серед коментарів, до цього диктанту варто було написати гаджети саме із літерою Г, тобто гаджети, бо йдеться саме про загальну назву і не виняток у правописі. Тож, мабуть, таки варто було вжити саме цю літеру Г, але, як коментують деякі учасники цього флешмобу, які писали саме диктант, що літеру Г вжито, бо це продиктовано саме мовною практикою. Тож, мабуть, справді це результат того, що в житті часто ми справді вживаємо саме в такому варіанті слово гаджет, так, із звуком Г.
І ще один момент в цьому реченні – забрати з собою. Зверніть увагу, варто було б написати «із собою», саме в прийменнику мати такий варіант в його написанні за правилом милозвучності. На цей момент можна звернути, звичайно, увагу, чому саме вживається такий прийменник, бо далі ми маємо свистячий звук «с» у слові «собою». Тож можна звернути увагу, що справді тут інший момент щодо милозвучності міг працювати. І, звичайно ж, речення, яке стало, мабуть, топовим в обговоренні, це речення, в якому вжито одночасно і кому, і тире. Користуємось в цьому випадку правилом розділові знаки між частинами підрядного речення. І, відповідно, за правилом ми б мали просто поставити кому. Йдеться, звичайно, про авторський знак, то, звичайно, на шкільних уроках, на вебінарах можна було б обговорювати, що справді тут є накладання коми і тире як авторських знаків. Тим більше під час прочитання тексту було чутно довгу паузу, і я бачила і чула багато таких коментарів, що саме на це зважали, що була довга пауза. Тож саме зважаючи на цю паузу, ми могли поставити тире в такому реченні, але, звичайно ж, коми було б достатньо за саме правилом вживання розділових знаків між підрядними частинами речення. Маємо наступний абзац. Отож, доки Ілон Маск ще тільки на півдорозі до інших світів, паперова книжка в безпеці. Звернемо увагу на написання слів на півдорозі. Маємо насправді з вами прийменник та іменник, пишуться вони окремо, бо насправді було обговорення, чи варто було б написати разом саме таке поєднання слів. Маємо окремо іменник півдорога, так, пишеться сам іменник разом, а прийменник від нього пишеться окремо. Тож, як ви бачите, правил дотримано, зважаємо на це обов'язково. Наступне речення. Однак деякі науковці стверджують, що коли люди нарешті зможуть зачати й народити в космічних умовах нове життя, то таке людське дитя буде схоже радше на знайомий кінематографічний образ енелятка з великою головою, очима на пів обличчя, слабкими м'язами. Мені здається, що саме слово «енелятко» з цього речення стало основним предметом обговорень під час написання диктанту. Маємо з вами неологізм, який утворений від абревіатури НЛО. Тож енелятко, тобто дитина НЛО, так, ми маємо дитя. Насправді дуже схоже на янголятко, так, тобто за такою ж аналогією утворене слово. Неологізм, як ви бачите, вжито у лапках. Насправді учасники диктанту могли і не брати це слово в лапки. Єдине, що є певні питання щодо того, як могли б написати. Я бачила варіанти, що використовували абревіатуру НЛО, так, і до неї вже додавали частину ятка, так.
Або записували саме в такому варіанті, як і пропоновано в тексті, або з великої літери, ніби роблячи із цього слова власну назву. Зверніть увагу, назва загальна, тож, звичайно, літера має бути маленька. А щодо використання такого розділового знака, як лапки, тобто використання саме графічного знака, тут могли б бути питання, тобто можна було б і не використовувати лапки саме щодо цього неологізму. Щодо поєднання числівника і іменника, маю на увазі конструкцію півобличчя. Відповідно, за актуальними нормами українського правопису маємо незмінний числівник пів і далі іменник у родовому відмінку, тож пишуться вони окремо. Я сподіваюся, що всі так і написали, бо справді це відповідає актуальним правописним нормам. Маємо наступне речення. Для нього, на відміну від нас, такі приємні відчуття, як гортання сторінок, запах паперу, будуть невідомі. В цьому реченні могли б звернути увагу на відокремлені члени речення, тобто додаток, так, на відміну від нас, так, і відповідно розділові знаки при однорідних членах речення. Відповідно, правил дотримано, нібито проблемним питанням це не стало. Єдине, що щодо слова «невідомі» можна було б обговорити так, що маємо написання саме префікса «не», так, у прикметнику разом із вихідним прикметником «відомий», так, відповідно, до нього можна дібрати синонім, і тому цей прикметник маємо написаний разом, так, у цьому диктанті. І речення останнє в цьому абзаці, і ось, напевно, вже аж тоді запанує ера електронної книжки. Хотілося б звернути увагу на вставне слово «напевно». В цьому слові могли б написати, могли б вжити його в іншому варіанті «напевне», але від того, відповідно, змінюється значення цього слова, тому треба бути уважними щодо вживання вставних слів. «Напевно» означає точно, так, тому саме це хотіли підкреслити в диктанті, тому вживаємо саме у такій формі «напевно», ну і, відповідно, розділові знаки, коми, так, при вставному слові використовуємо. Але хотілося б звернути увагу на наступне слово після вставного «вже». За правилом милозвучності варто було б написати «уже», оскільки ми маємо після коми, так, написання цього слова, і наступна літера є приголосною, тож, відповідно, варто було б написати «уже», дотримуючись норм милозвучності.
І маємо останній абзац в цьому диктанті, але це не страшно. Головне – читати. І не так важливо, з яких носіїв. Бо книжки – це знання й емоції, які, на відміну від щоденного потоку інформації, залишаються з нами надовго. В цьому абзаці, мабуть, таки проблемних особливо питань не було. Маємо в першому реченні правопис частки «не», не із присудком в цьому реченні, тож пишемо відповідно окремо, так. І в реченні так само використано тире між підметом і присудком, головне читати, так, тобто відповідно дотримуємося використання цього тире. І такий же випадок вживання тире маємо і в останньому реченні: книжки – це знання й емоції, тобто так само тире між підметом і присудком. І в останньому реченні маємо відокремлення додатка, на відміну від щоденного потоку інформації. Такий же випадок уже був в цьому диктанті. Ми мали так само вживання конструкції на відміну, вказувалось відповідно на відокремлений додаток, з обох боків використовуємо відповідні розділові знаки, тобто коми. Це були насправді такі основні моменти за текстом диктанту. Як ви побачили, варто було б, мабуть, врахувати ще кілька моментів щодо норм милозвучності, як ми побачили, вживання прийменника «с», так, як у нас було, повернемось в тексті до цього моменту, з собою, так, і з собою, відповідно, варто було б написати. Проблемним, звичайно, стало слово «гаджет», так, в якому можна було б, звичайно, написати літеру «Г» за нормами правописними. І в останньому реченні так само момент, який можна було б виправити, це написання після коми за нормами милозвучності уже замість вже. Але які можемо зробити насправді узагальнення, так, після написання цього тексту? Були, звичайно, окремі обговорення, пов'язані і зі змістом пропонованого диктанту, але, будьмо чесними, мені здається, який би не запропонували зміст в цьому тексті, все одно були б певні, мабуть, і обговорення, і всі пропонували б якісь моменти, які варто було б відкоригувати саме за змістом цього диктанту. Тож, мабуть, просто варто тут більше сконцентруватися на помилках, так, яких можна було припуститися. До речі, деякі Фрагменти цього диктанту допомагають якраз не просто засвоїти нові норми українського правопису, який став чинним у 2019 році, а й потренуватися, що і протиставити так, як різні слова можуть за цими чинними нормами писатися. Як то в нас було із варіантами ролінг, так ми мали і гаджет, так ролінг як власну назву мали писати із літерою Г, так, а гаджет варто було б написати як загальну назву із літерою Г. Дуже добре потренуватися щодо написання числівника пів з іменниками в родовому відмінку, як то пів обличчя, і порівняти на півдорозі, так ми маємо іменник півдорога, він пишеться разом, тож, відповідно, можна було б протиставити якраз такі варіанти написання. Незважаючи на те, що були певні питання щодо пунктуації, наприклад, авторської пунктуації в цьому тексті, але такі питання постійно насправді виникають в шкільних аудиторіях, тож можна з учнями це так само обговорювати, що справді існує поняття авторської пунктуації, тож, відповідно, за правилом варто було б, звичайно, вжити кому в реченні, яке ми з вами мали в другому абзаці, так, останнє речення другого абзацу, а тире, відповідно, стало вже авторським знаком. І, звичайно ж, хочеться дуже подякувати всім, хто відгукнувся після написання цього диктанту, хто ставив питання або організовував обговорення. Насправді це дуже корисно. Ми розуміємо, що тут йдеться ще й про те, якщо виникають якісь питання, звичайно, варто шукати на них відповіді і шукати підтвердження чи навпаки спростування своєї думки. Дякуємо, звичайно, автору цього тексту, не тільки за зміст цього тексту, не тільки за те, що подарували нам саме цей ювілейний диктант, а ще й за слово «енелятко», яке точно стане одним із найпопулярніших слів, я думаю, і в кінці цього року, і в наступному році. Я впевнена, виникне дуже багато мемів, цікавих словосполучень, тож, насправді, цей диктант точно прославиться, буде дуже популярним. Обов'язково хотілося б висловити вдячність тим, хто саме від сфери освіти висловив так само офіційно свої думки про текст диктанту, зокрема Олександрові Авраменкові, бо дослухаємося до його авторитетної думки. Дуже вдячна своїм колегам, так, які так само одразу після того, як диктант був опублікований, відгукнулися так на цей текст. Ну і, звичайно, Ірині Міньковській, яка допомогла організувати наш сьогоднішній захід. Сподіваюся, що ми будемо з вами мати Періодично такі зустрічі у форматі вебінарів із різних питань. І пам'ятаємо, що наш девіз – це грамотним бути завжди модно, і обов'язково, якщо сумніваєшся, шукай пояснень, так, і шукай спростувань, наприклад, якщо не впевнений в чомусь. Тож, насправді, от на це ми і налаштовуємо такою роботою. І, можливо, виникли якісь питання, можливо, є якісь питання в прямому ефірі. Зараз ми дізнаємося і спробуємо на них дати відповідь.
Так, добре, я увірвуся.
Так.
Друзі, поки що питань не бачу. Чи є у вас наразі питання? Пишіть, будь ласка, можна в обговорення у Фейсбуці, можна одразу в YouTube, де йде трансляція. Тобто, як вам зручно, давайте ми дамо вам ще 2 хвилинки. Юлія, дуже вам дякую за цікаву трансляцію.
Так.
Давайте ми поки чекаємо на питання. Я також зроблю невеличке оголошення. Я не впевнена, чи мене видно. Зараз, так, ага, <laughs> добре. Так, я хотіла б сказати, що ми у «Я і моя школа» дуже хочемо робити щось дуже корисне для вас, не тільки у розрізі, наприклад, української мови, не тільки у розрізі цього річного диктанту, але і взагалі у сфері освіти. І для цього у нас є разом з Юлією є курс для сучасних освітян з української мови, який називається «Калинова».
Так.
Ви можете зайти на наш сайт та подивитися програму. Буде дуже круто, і якщо ви ще не на ти з новим українським правописом, ми це обов'язково виправимо.
Спробуємо разом стати з ним на ти, звичайно, не тільки, звичайно, текст диктанту це продемонстрував, так що варто зважати на якісь ще нові варіанти, так, до яких ми ще, можливо, звикаємо досі, ну і в такий спосіб, шукаючи якихось пояснень, засвоїмо обов'язково і нові варіанти правописні.
Так, і від імені «Я і моя школа» я б хотіла подарувати усім глядачам знижку 20%. Чуєте, 20% на наш курс. Тобто, якщо на найближчу добу ви зайдете на наш сайт, зареєструєтеся та у коментарях вкажете, що ви дивилися наш вебінар з розбіру радіодиктанту, тоді ця знижка буде вашою. Тому, будь ласка, не зволікайте. На нашому сайті meandmyschool.org.ua ви можете подивитися актуальну програму. Називається ще раз курс «Калинова. Українська мова для сучасних освітян». І я дивлюся, чи є у нас питання. Так, у Ютубі немає. Зараз подивлюся ще у обговоренні у Фейсбуці. Хвилинку.
Так, друзі, добре, якщо поки що питань немає, тоді,
То ми, звичайно, завжди готові на них відповідати, навіть якщо вони виникатимуть пізніше, після розбору диктанту.
звісно.
Сподіваємось, що це стане вже дуже хорошою традицією хеппі-центру «Я і моя школа» організовувати подібні вебінари, бо ми насправді дуже охоче будемо реагувати на всі запити. Сподіваємось, що текст радіодиктанту вас не розчарував, так, що саме не розчарували результати того, як ви написали. Обов'язково тренуйтеся, пишіть тоді, пропонуйте свої диктанти. Я думаю, що такі флешмоби можна організовувати і в межах школи, так, в межах кількох шкіл, звичайно ж. Тренуйтесь обов'язково. Дуже вдячні всім, хто долучився до сьогоднішньої роботи. Вдячні автору диктанту, тому що, звичайно, це тепер топ обговорень. І, як ви бачите, диктант писали 9 листопада, а обговорення досі тривають, і, я думаю, триватимуть далі. І раді були бути сьогодні із вами. Тож чекаємо наступних зустрічей. З вами були я і моя школа.
Так, та Юлія Гарюнова, наша квітуча спікерка з української мови.
Так, дуже вам вдячні за увагу.